Друзі, вітаю всіх! Сьогодні на огляді буде для мене в першу чергу цікавий ніж тим, що це перший ніж з руків'ям із Ультему, і це SanRenMu. До речі, я досі не можу розібрати SanRenMu, S R M це одне чи не одне й те саме, ну, скоріш всього, одне й те саме. Ніж дуже цікавий тим, що це в першу чергу просто ніж. Тобто це ніж без всяких вичурних там приколів і так далі. Чисто ніж для звичайної людини, не для тактикульщика, для якогось виживальщика, а чисто ніж. Упаковка, як завжди, в них дуже лаконічна, чудова, можна сказати, подарункова. Всередині в нас очікує в такому пакунку, відповідно, сам ніж. Пакунок я прибираю, тому що пакунок то таке. Сам ніж дуже цікавий. Мені зацікавив саме матеріал накладок, це Ультем. Це я вперше тримаю в руках. Багато хто його хвалить, багато хто каже, що він крихкий, багато хто каже, що він дуже міцний, навіть міцніше, ніж джі десять. Ну, перевіряти я цього не буду. З вигляду я скажу, це виглядає чудово на тих ножах, які всередині виконані прикольно, коли видно всередині механізм той же Kershaw Lightwire, якщо я не помиляюся, є в Ультемі, і там видно цей о те еф механізм, який всередині ходить і дуже цікаво виглядає. І цей ножик насправді дуже цікавий, це Slip Joint. Характеристики, як завжди, залишу і посилання в описі чи в закріпленому коментарі. Це ніж на сліпджойнті, але він має двосторонній шпеник, відкривається однією рукою, має кліпсу, не сильно жорстку, доволі таки непогану, яка перекидається на дві половини. Темлячний отвір гарний, середній розмір. І маємо ми тут сталь Sandvik дванадцять сі двадцять сім. Тобто, в принципі, це непогана така ножова сталюка, яка, в принципі, для ножів, якщо я не помиляюся, і вироблялася саме шведська. Кліпса така цікава, не така, як переставляється без гвинтів, як у S R M, а тут вона з гвинтами, але вона перекидається на обидві половини руків'я. На сліпджойнті, але, в принципі, в моїй середній руці ніж лежить доволі таки непогано. Зведення, я дивлюся з коробки, Доволі таки непоганий, він дуже гострий. Рукою торкаєшся, відчуваєш, що загострення дуже-дуже-дуже хороше. Мене просто багато людей цікавиться, що потрібен саме ніж, без всяких там, грубо кажучи, понтів. І оцей ніж, я вам скажу, підійде як на найкращий варіант. Його ціна невелика. За сендвік, за такі матеріали, за таку збірку. Я гадаю, що це дуже добрий варіант. Ну, єдине, що це slip joint. Але slip joint — це дворукий, кліпсу можна перекинути і управляти лівою і правою рукою. І, в принципі, помічник на кожен день, якщо ви, знову ж таки, не якийсь там е, тактикульщик, виживальщик, знаєте, якоюсь такою тематикою не цікавитеся, то, в принципі, для звичайної людини, як звичайний робочий ніж, на кожен день це буде доволі таки непоганий варіант. Мені він дуже навіть зайшов. Колір Ультем мені сподобався. І надалі я думаю, що із Ультемом щось я собі замовлю в будь-якому випадку. Багато чого немає що сказати про цей ніж. Хочеться тільки сказати про те, що е, S R M, ну, я так розумію, що це той самий SanRenMu, вони досягли дуже високої якості за дуже низьку ціну, і зараз вони, в принципі, лідую, лідер, лідерами являються на ринку. Я дивився, не пам'ятаю, який канал, то S R M займає перше місце продажу на, якщо я не помиляюся, на Озоні. А це, як на мене, дуже, дуже таки непоганий показник. Так що, друзі, такий ніж був сьогодні в кадрі. Дякую вам за перегляд. Сайту Ножеман крапка ком дякую за предоставлений ніж. Побачимось в наступних відео.